Міністерство внутрішніх справ України розпочало рекрутингову кампанію з набору добровольців до 8 штурмових бригад «Гвардія наступу». Підрозділи будуть націлені на звільнення тимчасово окупованих територій. У складі майбутнього формування 6 бригад Національної гвардії, бригада прикордонної служби «Сталевий кордон» та об'єднана штурмова бригада «Лють» Національної поліції України.
До основних завдань даного нового підрозділу входитимуть це взаємодія зі Збройними силами України, розвідкою, Державною прикордонною службою, Національною гвардією України та іншими бойовими підрозділами. Це проведення штурмових та пошукових операцій. Також це евакуація і порятунок, допомога людям, які потребують такої допомоги, і проведення інших бойових завдань.
До новоствореної бригади «Лють» увійдуть як діючі працівники, так і цивільні особи, які виявлять бажання долучитись, пройдуть відповідний конкурсний відбір та будуть прийняті на службу до Національної поліції України. Попередній бойовий досвід чи служба в Збройних силах не обов'язкові. Головна вимога – патріотизм та висока вмотивованість.
Перший етап – це подача документів. Анкета заповнюється онлайн на відповідному сайті storm.mvs.gov.ua, або про заповнення анкети ви можете дізнатися у найближчих ЦНАПах вашого міста. Другий етап – це комп'ютерне тестування. Третій – це визначення рівня фізичної підготовки. Четвертий – це психологічне тестування. І останній – це співбесіда з поліцейською комісією.
Підрозділ очолять офіцери, які вже брали участь у бойових операціях під час широкомасштабного вторгнення. Штурмова бригада буде забезпечена бронетехнікою та відповідним озброєнням, артилерійськими, зенітними, протитанковими системами, а також достойною грошовою винагородою. Програмою передбачена кількамісячна підготовка, спочатку індивідуальна, а потім на рівні бойового злагодження формування. Для того, щоб вступити до лав об'єднаної штурмової бригади «Лють», ви можете заповнити відповідну анкету на сайті storm.mvs.gov.ua чи звернутись до визначеного центру надання адміністративних послуг у вашому регіоні. Адреси відповідних центрів розміщені на сайті.
Всі, хто долучився до даного конкурсу, впевнені у тому, що нам вдасться таки створити такий підрозділ, потужний, змотивований, налаштований тільки на перемогу. Ми охоче запрошуємо усіх мотивованих хлопців та дівчат, які хочуть боронити нашу країну та вступати до лав Національної поліції України.
Додаткову інформацію ви можете отримати, звернувшись за телефоном гарячої лінії 0800 10 00 20. Набір до штурмових бригад «Гвардія наступу» триває.